Панораму заїжджає. Йоп твою мать. От тобі, блядь, сука, франиківські дороги.
Мабуть, блін, я вже думала, що ми поцілуємося з ним.
Тобі дороги Франика, блядь.
Це було жорстко. Це було просто капець. Я реально налякалася.
Тобі дороги.
Воу, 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 воу.
А це було жорстко. Як він класно став, йому повезло.
Йо-майо! Боже, який молодець! Що він так вирвав.
От тобі дороги Франика.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
От тобі дороги Франика.
Це жесть.
Прошу, прошу. Машина тупо не повертає.
А вчора, між іншим, тут Рено так занесло.
От на цьому самому. Машинка не повертає.
Це капець.
Тобі дороги Франика.
Це капець.
Ну за це треба Марцінківа за одне місце підвісити.
Я в шоці.
Є там якісь дурнуваті коменти в деяких постах в Фейсбуці. Що ви всі на мера напали, мер винуватий. Мер винуватий.
Мер винуватий, я згідна.
Ніхто інакше. Не можеш зробити лад в місті. Пише заяву, робимо перевибор. Все.
Йо-майо. Блін, це був стрьом.
Це було стрьом.
Ще як його почала носити, це просто капець був.
Але він, мов, в кишеньку заховався.
Але він молодець. Реакція яка. Ну, добре, що там нікого не було. А йому вибору не було. Він би або впаявся в переднього, або кудись тікати. Добре, що вивернув.
Ну, це відео сьогодні треба виставити. Як ми гальмували, як його занесло, як ми в поворот входили.
Ой,
Дороги Франика.
це капець. Так, що?
Так, і калуські всі ці Ти йдеш щось там купляй?
Що ти, а що ти кажеш купляти?
Я без поняття нічого не.
Апельсини якісь чи що?
Я чесно не знаю.
Тобі щось взяти?
Мені не треба.
Нічого не хочеш? Добре, зараз булочку може якусь таку. Голодна?
Ні.